Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечестивого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани. Ніхто не міг його уговтати. Днями й ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалеку Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо він сказав до нього: «Вийди, нечестивий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон, мені ім'я багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми війшли в них». І дозволив він їм, і, вийшовши, нечисті духи війшли у свиней. Тож кинулось стадо, близько дві тисячі, з кручі у море та й потопились у морі. А пастухи їхні повтікали й порозповідали про те в місті та по селах, то й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого, сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякались, і розповіли їм очевидці, як воно сподіялося з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе і як змилосердився над тобою». Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися всі. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралось до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я. А побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужала і жила. Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася його одежі. Мовляла бо, як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крови, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибули сили, обернувся до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, й питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі й будь здорова від своєї недуги». Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги й кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слова, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй», і не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов же й каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхались з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчини та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча й почало ходити, роки вже дванадцять мало, і нараз охоплені були всі дивом дивенним, та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти.